Думаю, що правильне рішення зараз депутатського корпусу, вчора відбулася сесія, яка проголосувала про те, щоб створити комісію, яка повинна розібратися, подивитися, де є наша частка, в якому вона стані, що воно є, де є ліцензії, як воно працює, і дивитися про дальші кроки. На сьогоднішній день все майно обласної громади зафіксоване, є на місці і нікуди не ділося. Ніхто його не забрав і нікуди не вивіз. Можливо, зараз це якось розігрується і політична якась карта і тому подібне. Але я підкреслюю, що депутатський корпус, голова обласної ради і комунальне підприємство «Львів-ТБ» не розуміли суті конфлікту, не підтримували ту чи іншу сторону, і так, як тут говорили, що там хтось когось там, можливо, підтримав, не підтримав, спровокував. Я вважаю, що кожна людина, керівник, наприклад, так як я, повинен за все відповідати самостійно. І якщо в мене є питання до мене, будь ласка, я за це відповідаю. І казати, що там хтось комусь подзвонив, сказав, попросив, давайте ми це зробимо, або закриємо, або поламаємо, я не думаю, що це так, що це правильно. Тому я вірю, я оптиміст, що все-таки цей конфлікт буде залагоджено і процес буде йти далі.